Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна, Іра Корженкова та Вадим Міський. Зараз будемо говорити про те, наскільки держава дає собі раду з інформаційною політикою. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми покритикували демографічну стратегію та згадали про законопроєкт, який стосується сталкерів. Останнім часом ми з колегами часто згадуємо про інформаційну політику і замислюємося про те, що державі не дуже вдається давати собі раду з цим. Глобально мережею гуляють фейки, і держава нічого не може з цим зробити, як видається. Росіяни вкидають своє ІПСО, і до профільного міністерства в нас є дуже багато питань. Ми покликали вас, Вадиме, щоб розібратися предметніше з цим всім і перевірити якісь тези, які ми маємо. І я пропоную якраз почати з міністерства. У 2020 році в уряді з'явилося Міністерство культури і інформаційної політики, яке очолив тоді Олександр Ткаченко. І от зараз, з огляду на весь цей час, є питання, наскільки вдалим був експеримент об'єднати культуру і інформаційну політику в одному міністерстві.
Ну, відверто кажучи, у нас і попереднє міністерство, яке називалося Міністерство гуманітарної політики і очолював його Володимир Бородянський, інформаційна політика теж входила до складу тих набору того повноважень, яким це міністерство мало би завідувати. І цей експеримент, він так трохи триваліший. Якщо ви пригадаєте, то Бородянський навіть свого часу пропонував 19-й рік, якщо я не помиляюсь, законопроект про дезінформацію, такий про дезінформацію був, і тоді його зусиллями, зокрема і журналістської спільноти, вдалося зупинити, поховати, бо він, окрім того, що описував якусь новітні ідеї на той момент боротьби держави з інформаційною агресією, також містив дуже великі ризики для свободи слова. Загалом, це якраз і є оте питання, наскільки держава може займатися інформаційною політикою або, ну, можна так сказати, зараз більш укрупнений новий термін стратегічні комунікації, який включає в себе і інформаційну політику, і, припустимо, там засоби зв'язків з громадськістю, публічна дипломатія, це все от такі складові. І фактично тут завжди баланс, де держава може комунікувати, де це скочується вже в пропаганду, де це скочується в якусь цензуру, якісь заборони, і коли починає страждати свобода слова. Ми розуміємо, що на європейському континенті свобода слова – це не є абсолютна свобода. Якщо в американців є перша поправка до Конституції, яка говорить, що Конгрес не має права приймати жодних законодавчих актів, які би суперечили свободі преси, обмежували би свободу преси, в широкому сенсі преси, то Європейська конвенція з прав людини говорить, що свобода слова – це одна із тих свобод, які підлягають обмеженню в демократичному суспільстві. Якщо це передбачено законом, якщо це необхідно в демократичному суспільстві, ну, там є теж певний критерії. І, знову ж таки, те, що це передбачено законом, це робить для держави, розв'язує руки ухвалювати законодавчі акти, які будуть описувати, коли і в який спосіб можна звужувати цю свободу слова. От зараз ми розуміємо, що є певне більше державне втручання в роботу медіа під час війни, яке, зокрема, виявляється у телемарафоні. І ми в громадській організації «Детектор Медіа» пильно стежимо за кожним днем цього телемарафону, досліджуємо, що там показують, хто з'являється, хто спікери є. І ми бачимо тенденцію, що, ну, скажімо так, політична опозиція до нинішньої влади, вона дуже мало або ніяк не представлена в телемарафоні. Ще поки Суспільне було одним із виробників до травня цього року, то там з'являлися депутати від «Голосу» і від «Європейської солідарності», які також, ну, люди голосували за них, там так і обирали, це репрезентація суспільства нашого. І після виходу Суспільного у травні більше ніхто із виробників марафону, які, до речі, отримують за це державний бюджет, не тільки канал «Рада», який, ну, зобов'язаний висвітлювати всю повноту парламентських фракцій і груп, да, хто там представлений, а й інші, які отримують державні кошти, не удосужився запросити, от, наприклад, в серпні місяці цього року жодного депутата із «Європейської солідарності» і жодного депутата із фракції «Голос». Тому виникає питання, чи той спосіб втручання, який держава має у медіаринок сьогодні, він виправданий і дійсно необхідний в демократичному суспільстві? Чи виправданий він, наприклад, війною, обмеження можливості політичній опозиції брати участь в ефірах за державний кошт? Ну, словом, комплекс питань породжує взагалі вся ця система, але, звісно, першочергове є це питання воєнні і питання поширення фейків, розгулу російської дезінформації. Тут треба сказати, що наявність чи відсутність міністерства, напевне, не впливає вирішальним чином на те, як живуть і відчувають це, почувають себе фейки в інформаційному просторі. У нас, ви знаєте, є, окрім Міністерства культури і інформаційної політики, ще Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, який підпорядкований цьому міністерству. Також існує Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони, який також виконує певну роль в цій сфері. Ну і це все ті утворення, які з'явилися вже по ходу п'єси, коли Росія дуже довго, детально і доволі ефективно впливала на український інформаційний простір. А до цього часу, ну, у нас Всю роботу цю несли і продовжують нести зараз на собі, на своїх плечах організації громадянського суспільства, і їх є також немало, які займаються цією темою. Це і StopFake, це і VoxCheck, це і Детектор Медіа, це і численні дрібніші ініціативи, які працюють у соціальних мережах і людям допомагають дізнатися більше про те, як безпечно споживати інформацію. Тому я б сказав, що тут міністерство може грати певну роль, важливу, напевно, може мати сильнішу якусь більшу роль, але воно тільки елемент цієї системи, тому що все одно ця система стратегічних комунікацій, вона залежить від злагоджених дій всього уряду, різних інституцій, а також залежить від того, наскільки медіаграмотними є люди, які мешкають в Україні, які є об'єктом цих стратегічних комунікацій, на кого вона, власне, і спрямована.
Це, власне, так, я з вами погоджуся, але хочу, скажімо так, підмітити, що все ж таки недолугість державної політики, точніше, майже її відсутність, ось ця вся історія з об'єднаними міністерствами, вона однозначно не йде на користь через те, що якби ми мали сильну, скажімо так, інформаційну ланку, яка б згори могла б якимось чином взаємодіяти, допомагати всім громадським організаціям, всім створеним центрам протидії дезінформації і так далі, це б набагато спростило ось всю цю систему. Що ми сьогодні маємо? Ми маємо Міністерство культури, до якого в 2020 році приєднують інформаційні комунікації, і в цьому році просто змінюють і називаються стратегічними комунікаціями. Тобто, а чи не простіше було б роз'єднати ось ці два міністерства? Можливо, тоді б вони працювали ефективніше. І ось державна політика б формувалася більш ефективніше через те, що не може культура, яка собі несе на меті збереження якихось цінностей, нашої національної ідентифікації, поєднуватися із чимось таким, як, да, воно дотично, культура, інформкомунікації під'єднані, але це не одне і те саме. То минуле – це майбутнє. І якогось такого середнього, на жаль, в нас сьогодні немає. Через те ми не раз говорили, що нам не вистачає саме такої централізованої, якісної державної політики в сфері інформаційних комунікацій. На жаль, сьогодні в нас цього немає. Точно так, як і на державному рівні відсутня боротьба з фейками належним чином, грамотність, медіаграмотність, про яку ви говорили. Це все робить, на жаль, не міністерство, не якісь органи державної влади, а саме громадські організації. І Напевно, такі зараз часи, такі виклики, але державою це ніяк не лобіюється, а навпаки, ось останні новини, які ми бачимо, це все на Банковій придушується.
Ну, я мушу сказати, що тут є палка з двома кінцями, і чим більше ми навісимо цих повноважень на державу, тим потім буде важче працювати громадським організаціям, бо держава буде проявляти цей інтерес великий і, можливо, якось втручатиметься, конкуруватиме в тому числі за донорські ресурси, бо ми розуміємо, що громадські організації, на жаль, зараз не донати людей на це збирають, є кому донатити в нас, в першу чергу це сили оборони. А от такого роду ініціативи їх підтримують західні донори, і держава, ну, теж не відріже від армійських видатків і не дасть на медіаграмотність, вона теж піде до тих самих донорів. Чи впровадить вона при цьому краще якісь ініціативи, ніж громадські організації? Отут виникає запитання. Але є державний проєкт із медіаграмотності «Фільтр», який діє під егідою міністерства, і, на мій погляд, вони якраз зуміли зайняти оцю нішу, коли вони не конкурують з громадськими організаціями за якісь конкретні, ну, що називається так в середовищі людей, які працюють з проектами, аутпути, да, тобто не заходи проведені, не надруковані якісь примірники, вони оперують більшим таким ширшими поняттями, як узгодити порядок денний, щоб не провисали якісь із напрямків медіаграмотності. В принципі, в цьому, ну, певний сенс є. Ну і знову ж таки, боротьба з фейками, це я погоджуся з вами, що недостатньо вона організована, можливо, ефективно з боку держави. Щось можна було би реагувати на щось оперативніше, але в сукупності тих акторів, які є в цій сфері, громадські організації, міжнародні організації, два державних центри, які займаються. Ну, я б не сказав, що у нас зараз в Україні мало фактчекінгу. Всі головні історії, які російська пропаганда намагається запустити, вони здебільшого вчасно спростовуються і ну, все повністю неможливо спростувати, звісно, але згадайте, як на початку року гарно спрацювали з оцією операцією, яку наші розвідники назвали «Майдан-3», яка була покликана суспільні настрої розігріти до моменту завершення п'ятирічного терміну Зеленського, так само Верховної Ради. І на фоні цього, на тлі оцього завершення каденції, просувати меседж про те, що влада більше нелегітимна. Ну, мені здається, якраз тут вчасно зорієнтувалися і навіть трошки перекомунікували, бо уже потім опозиція казала, ну що ж вони всюди розказують, що російська пропаганда звинувачуватиме українську владу в нелегітимності. Ніхто ж не звинувачує. Ну, можливо, тому і не звинувачували, що вчасно зреагували і вчасно застовбили, що це точно буде брехня. Тому тут ну, ця оцінка, вона доволі складна. Очевидно, що робити можна більше, але я б не сказав, що в нас ну прям повний нуль.
Ми в Центрі спільних дій займаємося тим, що ми аналізуємо рішення влади. Це рішення так, як і законопроекти, так і уже прийняті.
І часто зіштовхуємося з тим, що нам не потрібна російська пропаганда. Наші медіа, на жаль, дуже гарно вміють вирвати з контексту і прокачати ось цю всю історію. Нещодавно, не будемо далеко ходити, Марія підтвердить, в нас рішення було, я його аналізувала, про одноразову матеріальну грошову допомогу. І перед тим, як я його мала взяти в аналіз, ну, я не знаю, напевно, чи не кожна друга публікація була про те, що 15 мільйонів більше не будуть виплачувати. Одноразову грошову допомогу в 15 мільйонів не виплачуватимуть. Тобто, що відбулося насправді? Ми знаємо, що є ось ці виплати 15 мільйонів, і їх виплачують родині загиблого під час виконання бойових дій. І разом з тим є інша виплата 1 300 000, яка виплачується родині загиблого військовослужбовця не при виконанні бойових дій. В цій постанові не йшлося взагалі про суму 15 мільйонів. Просто сказали, що тепер збільшується і буде замість 1 300 000 2 600 мільйона. Тобто, що роблять наші медіа? Витягують з контексту одноразової грошової допомоги 15 мільйонів. Люди, коли чують десь мінімальну зраду, одразу ж включаються і починає ось це все розноситися. І це тільки одна історія, яка, ну, перша, яка мені спала на думку. Насправді, в нас таких кейсів, ну, якщо б назбирати, наприклад, в місяць, я думаю, 5-6 проскакує.
Але я, до речі, думаю, що це, зокрема, про комунікаційну роботу влади. Тобто нам треба, щоб влада включалася в комунікації, передбачала, що можуть вихопити з контексту, тому що насправді навіть новина, що будуть виплачувати 2 з чимось мільйони, вже може бути дуже легко вихоплена з контексту людьми, які не супер розбираються, але дуже стригеровані зараз. І тому в владі має бути хтось, хто передбачить, що його можна вихопити, і дасть додаткову оцю передкомунікацію.
Та, вочевидь, це було б дуже розумним кроком і, ну, десь, бачите, здогадуються, як з операцією «Майдан-3», що це може бути використано, десь, напевне, не здогадуються. Я собі можу уявити, скільки рішень владних щодня генерується, які потенційно такі можна які вивернути на інший спосіб. Так? І тут же справа в тім, що не тільки українські медіа це роблять, є і російські медіа, і телеграм-канали анонімні, до якого ти не прийдеш і не скажеш йому, що тепер ти відповідальний, плати штраф там за що-небудь. Да? Ну, просто їх в юридичному просторі не існує. Це якесь утворення, яке може мати мільйони підписників і отруювати простір.
Так, це правда. І це наша проблема взагалі з Телеграмом. Ну, тобто, це наша така сліпа довіра комусь. Нам легше повірити комусь неіснуючому джокеру, чим нашому президенту. А чому так? Можливо, через те, що в нас в дечому і провалена інформаційна політика, і Ось ця дезінформація, вона досить гарно працює. І російська пропаганда в тому числі.
Багато було критики в медіаспільноті на отакі дії влади із загравання з анонімними телеграм-каналами. Ну, по-перше, ні для кого не секрет, що в Офісі президента теж є і швидше за все власні телеграм-канали, які вони ведуть. Ну, це, я думаю, ніхто не стане заперечувати і не відкрию я тут якийсь секрет Полішинеля. Також запрошення на офреки або запрошення на прес-конференції, пам'ятаєте, коли піднімалися ці таблички із назвами телеграм-каналів? Це був я одного разу в Великій Британії в їхньому медіарегуляторі Ofcom, як наша Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. І мені сказали таку цікаву фразу, яку я пам'ятаю, от уже багато років повторюю. Як ви взагалі досягаєте, як орган державний на це уповноважений, того, щоб люди користувалися якісними джерелами масової інформації, якісними медіа? Вони кажуть, ну як? Ми завжди говоримо, що BBC – це еталон, і потрібно користуватись BBC. Завжди першість в інтерв'ю, завжди першість в якихось комунікаціях державних, вона дається туди. Люди звикають, що там найголовніше джерело інформації є там. І це, до речі, джерело інформації, суспільний мовник, який тебе не отруїть цією інформацією. У нього є купа редакційних правил, захисту від помилок, дурня, тебе перевірять 35 разів, фактчекнуть і так далі. Коли ексклюзиви даються телеграм-каналам, коли собі дозволяють пресофіцери окремих родів військ давати ексклюзивні відеоінтерв'ю анонімним телеграм-каналам, я не можу знайти відповідь на запитання, на яку медіаграмотність вони працюють, на одурманювання суспільства чи на медіаграмотність. Так, в короткостроковій перспективі, звісно, вигідно прокомунікувати на майданчику, який вже має мільйонні охоплення. Ну, чому він отримав ці мільйонні охоплення? Як так сталося взагалі, що Телеграм на початку війни дуже злетів, і люди його почали активніше і активніше використовувати? Тому що саме в Телеграмі, а не в офіційних джерелах інформації, публікували інформацію про прильоти. Тобто мали якось ці телеграм-канали інформацію, отримували її, звідки і що летить. Чомусь це не з'являлось на сторінці повітряних сил, чомусь це не з'являлося на сторінці Української правди, вочевидь, тому що там не було цієї інформації, чи суспільне мовлення не публікувало. Ну, публікували, звісно, всі початок відбій тривоги. Але згодом, коли вже громадськість, медіаспільнота, медіарух, зокрема, звертався про це, щоб повітряні сили це офіційно від себе комунікували. Навіщо ж привчати людей користуватися анонімними телеграм-каналами? Ну, зрештою, тільки після критики, боротьби вдалося досягти того, що офіційна сторінка публікує інформацію, хто з якого боку і куди летить, і що. Ну, це перемога певна, перемога з точки зору спонукання держави до більш здорових стратегічних комунікацій або навіть тактичних комунікацій, як завгодно це можна назвати. Але от бачите, це все породжується тим, що немає дійсно такої якоїсь централізованого мозкового центру, який би прийняв рішення, що ця поведінка, такий спосіб роботи, він навіть не в довгостроковій, а вже в середньостроковій перспективі він несе величезні загрози для суспільства. Тепер ми маємо понад 70% громадян України, для яких платформа отримання інформації номер один – це Телеграм. На цій платформі ми розуміємо, що основний вал інформації – це не офіційні комунікації, це не органи влади і це не медіа. Основний вал повідомлень – це те, що згенеровано анонімними телеграм-каналами. І тепер вже розвідка говорить про те, що так, це загроза безпеці нашої країни. А ну, як же ж вона з'явилася, ця загроза? Як ми до цього дійшли?
Так, і чому це все сталося вже під час війни? Чому ми не зіграли на випередження? Це теж така великий, скажімо, мінус нашій інформаційній політиці, точніше, майже її відсутності.
Я пропоную на фінал цього блоку вийти на якісь рекомендації для влади, якби раптом пане урядовці і пані урядовиці вирішили послухати. От 1, 2, 3, що зараз можна було би зробити, щоб вже покращити ситуацію?
Ви знаєте, тут ми з вами не перші, хто міркує в цьому напрямку, і насправді і державні органи, і центри, які опікуються цим питанням, аналітичні і в Україні, і ті державні центри, які створені, вони вже теж міркують. І є кілька треків. Перший – це законодавчий трек, і тут потрібно вивчати той досвід регулювання, який запроваджує Європейський Союз. Чому? Тому що Україна занадто маленький гравець на глобальному рівні, щоб змусити платформи, як Telegram, боротися з дезінформацією так, як цього хочемо ми. Тому ми мусимо приставати до якихось великих блоків, наприклад, як Європейський Союз, і сподіватися, що спрацює так званий брюссельський ефект, коли щось приймається в Європейському Союзі, і потім воно розповсюджується вже, ну, платформі дешевше цей стандарт регулювання застосовувати до себе в усьому світі, а не в кожній країні якісь окремі клаптикові законодавчі рішення відображати відповідно до них контент у себе на платформі. Тому будемо сподіватися, що це спрацює. Там є ряд законодавчих актів прийнято. Ми розбирали це у нашому подкасті «Медіуми» із представницею Мінцифри Крістіною Гаврилюк. Вона дуже докладно розповідає, я раджу послухати всім, хто хоче заглибитися в цю тему.
Ми дамо посилання в описі.
Пасибі. І крім того, звісно, це трек із нашою внутрішньою боротьбою з дезінформацією, упорядкуванням стратегічних комунікацій. Я сподіваюся, що зараз по-новому ця сфера заживе після того, як міністерство оновлюється і туди Ну, відповідним чином, уже навіть зміна назви натякає на те, що термінологія теж має значення, і нарешті це будуть сприймати більш комплексно, більш системно. Хотілося, щоб це відобразилося не тільки в зміні таблички і вивіски, а і в зміні певної політики. Ну і, звісно, це медіаграмотність тут, де відповідальність кожного нас із вами. Не потрібно чекати, щоб держава змінила щось. Потрібно відкрити свій телефон і подивитися, наскільки анонімних каналів я підписаний, і повідписуватися від кожного з них, тому що це інструменти впливу. Вони не просто так створені. Ніхто не хоче в анонімному телеграм-каналі нам з вами якусь корисну інформацію за безкоштовно розповісти. Вони, вочевидь, отримують звідкись кошти і, вочевидь, для того, аби впливати на те, що ми думаємо і що ми робимо після того, як ми подумаємо. Натомість є надійні джерела інформації, є білий список медіа від Інституту масової інформації, куди входить там до десятка видань, і от на них можна підписатися. Якщо ви живете не в Києві, а в регіоні, підпишіться обов'язково на Суспільне у вашому регіоні, в кожній області є за назвою обласного центру. Суспільне Рівне, Суспільне Чернівці, Суспільне Харків і так далі. Також є проект детектора медіа і Інституту масової інформації, називається «Мапа рекомендованих медіа». Там регіональні видання, які ми проаналізували, наші моніторингові підрозділи проаналізували, і ми можемо їх від себе рекомендувати, як ревізор рекомендує, ті медіа, де ви точно не отруєтесь. Вами там, не, ну, принаймні, задача у цього медіа так не стоїть маніпулювати. Там прозора політика власності, там прозора редакційна політика, зрозуміло, які люди за цим стоять, і контент – це не джинса і не фейки, не порушення журналістських стандартів. Тому раджу теж подивитися у вашому регіоні, знайти собі декілька медіа, можна із того списку, який ми рекомендуємо, і анонімні телеграм-канали, які мають, ну, у багатьох своїх випадках ниточки ведуть саме до Російської Федерації, від них відписатися і сприяти тому, щоб ваше оточення також відписувалося. Ну, можна, звісно, забрати телефон у бабусі і відписати її від всього, і підписати на щось корисне. Ну, я, наприклад, так зробив у себе вдома. Я так зробив, забрав від бабусі телефон і перепідписався. Ну, а також дітей виховувати в тому ключі, що є ті джерела інформації, які для нас корисні, а є ті, які шкідливі, і ми так само, як і їжу, відрізняємо, що класти собі до рота.
Клас. Ми дуже дякуємо, Вадиме, за цю розмову. Мені було надзвичайно цікаво послухати особливо дискусію вашу з Ірою. Всі посилання будуть в описі, тому заходьте і знаходьте посилання на всі цікаві матеріали.
Спасибі.